Сьогодні 31 грудня. Всім привіт! І в мене по традиції знову катка. 31 грудня. У мене є, коротше, дві традиції. Перша традиція – це закінчувати літо на сапборді 31 серпня на світаночок, останній світанок літа, їхати на сапборді. І друга традиція – це закінчувати цей рік 31 грудня, виїжджати на велосипеді. Незважаючи на погоду, на сніг, на бурю, ураган. Ну от сьогодні просто казка, сьогодні сніг. Ось я виїхала. <laughs> У мене ще поки не відмерз рот, не відмерзли руки. У мене такі моцні рукавиці сьогодні. Це я спеціально я брала для походу в гори. І сьогодні вирішила теж їх вдягти. Взагалі суперкомфорт. У мене вже бруднючий велосипед. Ну, це і логічно, бо крім снігу є ще бруд. Але в мене чудовий настрій і ще так співпало, що зараз раночок, ну як раночок переходящий в день, і в мене немає світла. А що його сидіти вдома, коли немає світла, взагалі немає ніякого сенсу. І тим паче така погода, і тим паче 31 грудня. І навіть якщо у вас там не було настрою, ну як у мене настрою не було. У мене не було такого новорічного, знаєте, типу дива, давайте Новий рік святкувати взагалі. От цей рік взагалі не ця ситуація. А от тут виїхала, я так подихала цим повітрям, подивилася на цей сніжок, і так якось мені класно стало. І вже нічого і не треба. І настрій чудовий, і хочеться ще щось робити. Єдине, що там собаки гавкають, оце мені не подобається. Єдиний дискомфорт в цій ситуації. Я не знаю, чи ви чуєте, вони притихли. Вони вас побачили і притихли. От, а я зараз хочу прокатитися. Стежки не утоптані, сніг випадав і випадав, стежки не встигли утрамбуватися, отаке все, але це класно теж по-своєму. Зараз я вас відчеплю і причеплю сюди. Так. Так, де ви там в мене? У мене ще сьогодні було зранку <clears throat> мистецтво нашаровування речей. Я вам не буду його показувати, але, знаєте, я сьогодні дуже сильно заморочилася без світла, оце шукати ці речі в цих комірках для того, щоб правильно їх нашарувати. От від цього залежить, як ти будеш себе відчувати. І, бачу, вийшло все добре. О. Покладу вас сюди трошечки правіше, ніж зазвичай. Чи може краще вас змістити? <clears throat> Це з цими зйомками З цими ютубами вашими. Оце пишете ви мені, дайте контент, ще щось пишете. <clears throat> Воно так затягує, звісно. І хочеться з вами спілкуватися. Але є два всадники дискомфорту. <clears throat> Бачите, як воно їде? Воу! <laughs> Перший всадник дискомфорту – це те, що в мене закінчується пам'ять на телефоні, а ці всі файли, те, що я знімаю, вони важать так добряче. І мені доводиться щось там чистити перший раз в житті, перекидати, оце цим заморачуватися. Бо це ваше 4К, <laughs> моє 4К, воно так достатньо вагоме по гігабайтам. І друге, це з цими всіми справами, як знайти цей час. Але час завжди є, головне – мати бажання. Сьогодні в мене було бажання виїхати. Я бачу, тут хтось вже катав, чиясь колія є, можливо, я ще когось зустріну. До речі, за весь сьогоднішній ранок з велосипедистів я зустріла тільки одного хлопчину на МТБ. Він поїхав в іншу сторону. Угу. В цілому їхати комфортно. Нормально. О, тут забор відлагодили. Це добре. Бо тут теж були собаки. Ой. Що ви, як ви будете святкувати? Чи будете святкувати, враховуючи ситуацію взагалі в країні і настрої? Ялинку ми цього року не ставили. Ми поставили дерева в юску. З юска є такі дерева, знаєте, світящіся. Ми їх поставили, і вони в нас замість ялинки. Особливо святкувати ми не будемо. Підемо до родичів, посидимо, поїмо, а сам Новий рік будемо вдома. Нарешті вдома. Бо кожен рік ми кудись йдемо, там, до друзів, до знайомих, щось там кооперуємось. Цього року хочеться спокійно відсвяткувати без дуже різких рухів. Ой, як красиво. І ще сніжочок пішов, бачите?
Отут їхати складніше, бо тут наче воно все потоптане. Ой, хтось фоткається там. Побачила в телеграмі новину, що ця зима, вона перша за 10 років, прям така сніжна-сніжна, чи щось таке. Чи то друга за 10 років така сніжна. Що, коротше, у нас дуже давно не було снігу на Новий рік. І ось це прям така рідкість, коли на 31 грудня у нас є сніг. А він не тільки є, він ще й пішов. Гальма в мене вже скриплять. Ну, нехай собі скриплять, воно потім просохне. До речі, буде привід, нагода помити велосипед сьогодні ввечері, бо він потребував мийки, але не так, щоб критично, але сьогодні буде потребувати більш критично. От. І <clears throat> ще сьогодні буде привід трошечки задуматись над своїми бажаннями. Не знаю, як ви, я кожен рік загадую бажання на Новий рік. Я прям роблю це по канону з келихом шампанського, з папірцем, серветкою. Знаєте, як раніше це було? Може, і хтось так теж робить досі. Я так роблю, і я так підсадила своїх навколишніх, щоб вони теж так робили. Ну, деякі не хочуть, а деякі підсадились. От, і ми так робимо. Я помітила, що більшість бажань, тьфу-тьфу-тьфу, вони збуваються. Саме, може, це таким методом, може, це іншим методом. Тому цього року треба теж щось таке написати на серветці і спалити її. Але я поки не знаю, що. Ну, є там певні штрихи, скажімо, треба це все якось у форму привести. А ви розкажіть, чи як ви загадуєте бажання, чи це для вас вже дурість, чи воно не працює, чи навпаки, може, ви знаєте якийсь дуже робочий спосіб, то поділіться, буде цікаво. Можливо, там є якась ще якась лайфхаки з цими серветками, бо я пишу на серветці дуже дрібним шрифтом, дуже маленький такий клаптик серветки беру, ось так, ну, взагалі дуже маленький, щоб він був непомітний. І коли б'ють куранти, я оцей клаптик серветки з бажанням, я його підпалюю, він, ну, згорає, іноді не весь до кінця, падає в попіл з шампанським, і треба оцей келих випити. Да, іноді це буває несмачно, ось, але от така традиція, можна сказати, з дитинства, вона в мене є. Так, треба рухатись. Бо можна довго так стояти, треба рухатись. Так, я вас зараз почіплю.
Ну, якщо не зупинятися, якщо їхати... Ой, які ви маленькі. <laughs> Якщо зупинятися, їхати, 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 то дуже навіть тепло, навіть в ноги тепло. У мене, значить, стандартні чохли з флісом на ноги. В мене звичайні велотуфлі. І в мене досить такі товсті шкарпетки. І цього вистачає. Температура сьогодні десь 2 градуси. Здається, так. Чи щось близько 1 градуса. Вітру сильного немає. Це рубрика «Синоптик Марія». Ви все правильно зрозуміли. Вітру немає, зранку було сонечко. Зараз сонечко зайшло і стало не так цікаво. <laughs> Ну, досить цікаво. Але з сонечком, у мене там такий один кадр вийшов, вау, просто я не знаю. Там сонечко світить, я там прям гарцюю під цими сніжинками. Ну, дуже класно, я його, напевне, в Reels викладу, цей кадр. От. А тут все наче і розтануло. На Муромці набагато складніше їхати було. От прям навіть, щоб добратися звідти до Муромця, все в снігу. Тут не так. Добре, поїхали. Не знаю. Не знаю, чи рівно, чи не рівно. На Різдво була ситуація зі світлом, ну, така досить неприємна. Його не було весь день, а треба було щось готувати. На Різдво, до речі, ми ходили до родичів і ми готували певні страви. Ми розподілили, хто що готує. І от у мене ще була робота, і я закінчую чітко роботу, дають світло, і в мене є одна година, щоб все швиденько приготувати і піти. І це таке було трошечки стресове заняття, бо треба було за годину все швидко, швидко, дуже швидко, бо ми домовилися там на певний час. От. Ну, звісно, можна було перенести, але це всі їдуть. Оце з цими часовими ще штуками. Коротше. <clears throat> От тут був намір звернути, і що тут у нас є? Ага, о, блін! <laughs> Ну тут таке саме, як на Муромці.
Ой! Ой! Перший краш-тест екшн-камери, на те вона і екшен. О, перший екшончик. Все в порядку. А що я взагалі її брала? Я хотіла подумати, що б вам побажати в новому році. І вам, і собі, і всім, хто дивиться, і всім, хто не дивиться. І взагалі, який намір я хочу висловити в цей світ. В новому році. Ну, по-перше, я хочу сказати про те, що світло є в нас самих. І про це світло потрібно пам'ятати, не забувати, що ми є істоти, які можуть продукувати це світло і виражати його. І, враховуючи ситуацію, я хочу побажати, щоб це світло в нас ніколи не гасло, а тільки більше наповнювалося якимись своїми внутрішніми течіями і підтримувалося. Бо складні часи бувають, ситуації, це війна, і без цього світла ми самі гаснемо, стаємо депресивними, стаємо злими, роздратованими, нещасними, у нас все не виходить. І от я хочу побажати, щоб це світло, цей вогник, він в нас жив в усіх і був з нами завжди. Ну і жити. Головне вижити в цій ситуації. Жити, дихати і світити. Ось такі в мене побажання згенерувалися. А все інше, ну, здоров'я, там таке все, воно все буде теж, якщо ви підтримуєте свій баланс своїх стихій. Боже, я говорю, наче якийсь друїд просто в лісі. Я не така людина, але просто <laughs> я хочу так сказати. Наче якийсь друїд, дійсно. Так, друїд зараз буде туди їхати. Цікаво, що там. Ось цей тримач, він в мене якось так, типу, опустився. І через це камера, ну, досить низько висить, як на мене. Я її зараз поправлю. Ох, це мистецтво нашаровування одягу. Ну, видно, що тут колії є, хтось катався. Люди тут були, катали, і хтось теж такий любитель виїжджав. Це чудово.
Я ще хочу в цьому році спробувати лижі. Я ніколи не каталася на лижах, пробувала тільки на сноуборді, і мені не дуже сподобалося, тому що ну, якось мені не сподобалося, що в мене дві ноги пристібнуті до однієї такої, як дошки, і мені потрібно на цій дошці балансувати. На лижах мені здається, що в тебе буде дві ноги окремо. Може, це ілюзія моя, але я так собі сприймаю. І воно має бути простіше. І якесь задоволення будеш отримувати від цього. Бо на сноуборді тільки напруга весь час. Кантуватися я, типу, як навчилася, там щось там з'їжджати. Угу. А от по навігації я не дуже навчилася. Їдемо назад. Тут навіть нічого говорити не хочеться, ти просто їдеш і слухаєш, як рипить сніг під колісами, дивишся на цю всю красу і перезавантажуєш свій інтерфейс в голові.
Оцей Skyrim. Відчуваю себе як в Скайрімі. Навколо все таке казкове, хочеться сказати. О, зараз ще оцей челендж Рафа 500 стартував. Ну, може, декілька днів назад. І це класний челендж для тих, у кого є станки. Ти маєш проїхати 500 кілометрів за певний час і отримати певну відзнаку у Страві, що ти його проїхав. Я не реєструвалася, ну, як я не вступала в цей челендж, бо я якось взагалі мало катала останнім часом. О, кажеш, було багато справ і не завжди був час і натхнення для цього. Але бачу, багато хто вже вступив і крутить свої станки. Або отак от їздить. Ну, так набагато складніше 500 км їздити. Мені цікаво, чи воно замерзло, це озеро. Зараз перевіримо. Оп. Дивіться, яке все білосніжне. Так, з тією стороною. Дивіться, яка краса. Просто все білосніжне. Да, схоже, що воно замерзло. Не знаю, до яких меж, я не буду цього перевіряти. Вау, просто якесь таке природне явище, наче нічого особливого. Сніг і все, і все. Але як воно гарно виглядає. Я сподіваюся, камера то все передає.
Я вважаю, це дуже класно. Чудове завершення цього року, 2025-го. Ой. Навіть не знаю, що додати. Ну, з точки зору погоди і цієї атмосфери, це я не знаю, давно не пам'ятаю, щоб були такі нові роки, от 31 числа, щоб прям так було гарно. Особливо, коли цього давно не було, і така раз, і прям на 31 число. Дуже, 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 дуже красиво. Атмосфера пречудова. Атмосфера пречудова. Дякую, Гревел, що ти був зі мною цей рік. Я тебе ще не планую міняти, ти мене ще поживеш. <laughs> До речі, я оцей мікрофончик з собою в гори не брала. Оцей Dead Cat, як ви кажете, махнатка. Оце, <laughs> воно, я в гори його не брала, тому що якби його взяла в гори, то в мене була така думка, що там такий вітер, що воно просто би злетіло все. Можливо, воно б не злетіло, але якось мені було не до цього, і через це в мене не завжди гарно писався звук. От, і тому деякі кадри я там наверх озвучку накладала. Хто дивився, то... Ой, у мене... Ой! Щось мені прилипло, якийсь льод до туфлів. О, зараз є такий ризик, якщо я встібнуся, то я назад вже не вистібнусь. Дивіться, оце моя подошва. Щось там вже позаліпало. Що це таке? А, все, я поняв. Я поняв. Це треба міняти вже ці чохли. Краса неймовірна. Просто unbelievable.
Так, на цій чудовій сніжній ноті я буду закінчувати. Тут ще таке ехо під мостом. Я буду закінчувати цю рубрику, цю сніжну рубрику. Ще раз всім з наступаючим. Бережіть себе і гарних вам покатеньок, хто буде виїжджати. Пока!